Спіймали голову Верховного суду на хабарі два і сім мільйона, мільйонів доларів. Всі розуміють, що можна було б купити, як допомогти нашому війську. Не будемо про то говорити. Чому це обурює? Тому що в той час, коли ми всі гуртуємося, а коли дідусь старесенький приносить там свої заощадження за все життя і віддає на З С У, тут відбувається таке. У мене до вас питання. Ну, чим це, по-перше, перше питання, як, на вашу думку, чим закінчиться цей суд? Чи буде це опять знову таки Discovery рибалка, знаєте, да? Спіймали, відпустили, або все ж таки вирок буде?
А, ну, користуючись нагодою, похвастаюсь, що я ще колись в свій час був срібним призером чемпіонату України по спортивній рибалці. <laughs> Тому я знаю, що таке спіймав, сфотографував, відпустив. От. Ну, а тепер, якщо серйозно. Серйозно, я хочу сказати, сімсот сорок тисяч гривень заробітня плата голови Верховного суду, яку отримував Князєв. сімсот сорок тисяч гривень. Для чого при реформуванні судової системи були встановлені такі високі зарплати? Щоб вони вже більш зі сторони не жерли, щоб вже хватило на ікру і на хліб з маслом, і не було ніякого, так би мовити, соблазна. Це перша сторона. Друга історія. Давайте говорити відверто, там же ж засідання не один Князєв мав приймати рішення. Це ж колегія суддів засідала. І для того, щоб прийняти якесь рішення, судді проводять голосування. І щоб провести голосування, має бути більшість голосів. Тому недаремно прийшли з обшуками і до інших суддів цієї, е, ну, колегії, в якій працював. Бо голова суду, він, окрім того, що він голова суду, це організаційно-розпорядча функція, він ще й суддя. І от ця от і справи Верховний суд розглядає, суд розглядає колегіально, а не розглядає там один суддя одноособово. Тобто має бути такі речі. Тому по цій справі, якщо я не помиляюсь, Ес Бе У прийшло з обшуками до вісімнадцяти осіб. Я не знаю, чи там всі судді, там я знаю, що ще там мають бути і адвокати, через яких виконувалася посередницька функція. Ну, відверто кажучи, колись ходила така думка, що попадаються на хабарах ті судді, які не хочуть ділитися з адвокатами. Бо коли адвокат взяв клієнта, то це гонорар. А коли суддя взяв клієнта, то це хабар. Колись ходила така думка, напевно, ці вже е, Князєв і компані, вони зрозуміли, що так, можливо, їх це убезпечить від е, зальота. Але Богу дякувати, що робота спецагента НАБУ, який працював майже півроку під прикриттям, увінчалась успішно. І ми бачимо результат. Так, звичайно, результат хороший, але треба ж мати вирок суду. Вирок суду – це буде довгий процес. Я не думаю, що вони, їм вдасться цю справу, ну, скажімо так, поламати. Е, маю великі сумніви. Звичайно, потрібно, щоб давати фаховий коментар, треба знати матеріали кримінального провадження, але, в принципі, з того всього, що я знаю, я думаю, що справа до суда дійде.